Вітаю всіх підписників каналу і не підписників також. Сьогодні у нас буде ремонт та огляд начинки ось такої китайської зарядної станції, яка є конкурентом Bluetti E B три A, як я думаю. Бо це також маленька станція на літій залізофосфаті з зарядкою від мережі. Тобто тут є зарядка від мережі, що доволі важливо. Доволі важливо. Називається ця станція Apower A P чотириста, не All Powers, а Apower. Apower A P чотириста. В неї акумулятор на дев'ятнадцять і два вольта і на триста сорок п'ять ватт ємності. Тобто Bluetti E B три A двісті шістдесят вісім ватт годин ємності, а в цієї станції на триста сорок п'ять всього. Ну, в принципі, схожа ємність. Потужність на розетки тут шістсот ватт, як в Bluetti, тобто така сама потужність, а потужність заряду від мережі тут всього сто п'ятдесят ватт. Тобто, якщо вірити оцій напис, оцьому напису, якщо вірити, то від мережі, навіть від мережі ця станція буде заряджатись три години. Ні, не три, не три, набрехав. Дві з чимось там, дві години, дві години десять хвилин десь так. Тобто вона буде заряджатись більше двох годин. З портів тут є, а, дві розетки універсальні, чотири ю ес бі-шки, три Quick Charge, звичайний ю ес бі А і одна ю ес бі-шка Type-C, але всього двадцять два ватта Power Delivery, тобто не сто, а двадцять два ватта. Один прикурювач є і відповідно зарядка від мережі, зарядка від ді сі входу. І ось такий великий дисплей. Розбирається ця станція просто жахливо, вона до нас прийшла, бо вона не вмикається, почали розбирати, розбирається вона просто жахливо. Дуже, дуже неприємно в розбірці. Тут є ось такі заглушки. Заглушки посаджені на герметик, і вирвати їх звідси майже нереально. Буде пошкоджена і станція, і пластик станції, і заглушок. Бо герметик сидить доволі плотно. Герметик в цій станції хороший, його вирвати нереально. Тому, на жаль, цю станцію без пошкоджень корпусу розібрати просто неможливо. Якщо цю станцію розбирали, ви одразу це побачите. Плюс тут є конектор на задню панельку з, з діодами, яка є таким, таким собі фонариком, який на задній панелі розташований. І тут є конектор, ось цей, який йде на основну плату, і він просто приклеєний на герметик до корпусу і до конектора, який йде на плату. А конектор, який йде на плату, туди, в іншу частину станції, він там десь схований, тому його там від'єднати неможливо. Тобто, щоб розібрати станцію, необхідно обов'язково від'єднати оцей конектор. Обов'язково. Щоб від'єднати, треба <laughs> відірвати оцю платку металеву від корпусу. Тоді обов'язково буде відірваний цей конектор, в свою чергу. Тобто зібрано воно все на герметик, і зібрано воно так, що при розбірці воно, на жаль, травмується. Ось така от збірка, але це ще не саме цікаве. Зараз перейдемо до плати інвертора і покажу, що там саме цікаве в цій станції. Ось так виглядає плата інвертора. На перший погляд нічого особливо цікавого. Є ось такі радіатори з отвором посередині, і там є ребра посередині, бо вони продуваються наскрізь. Ось такими маленькими сорок п'ять міліметрів вентиляторами з двох сторін вони стоять і продувають цю плату наскрізь. Ось так от. Щодо самої плати, Це, виходить, має бути схема з синхронним випрямлячем після трансформатора, якщо вона працює в дві сторони. Але ні, тут є п'ять транзисторів, ось п'ять, к'ю вісімнадцять, к'ю дев'ятнадцять, к'ю двадцять три, к'ю двадцять чотири і к'ю дванадцять. п'ять транзисторів і при цьому три діода. Ось діод і тут ще два діода. Тобто це якась дивна схема з трьома діодами і п'ятью транзисторами. І до того, до цього всього тут всього одне реле. Тобто дивно, що як для двонаправленої схеми всього одне реле. Тобто як вона працює наразі, я не розумію. чотири мосфети в низькій частині, до речі, є. І що саме смішне, що ця плата інвертора, вона також є платою бі ем ес. Як бачите, ось бат мінус, бат плюс. На цій платі розташована і бі ем ес. Це така спільна плата. Тут і інвертор, і бі ем ес одночасно. ю а, і ен ві, бі ем ес чотири шість ес. І от шість ес стоїть позначка. І ось дроти балансування. А знизу під радіатором низьковольтним, як я розумію, є мосфети захисту, бо там явно є якісь великі деталі. Думаю, це мосфети захисту батареї якраз. Коротше, так усе, що можна було, напихали на одну плату. Думаю, ремонтувати це буде справжній кошмар. До речі, що цікаво, що керування взагалі поки що не бачу де. Під радіатором є кварц, тобто, можливо, процесор розташований прямо тут під високовольтним радіатором. Поки що нічого не зрозуміло, але дуже цікаво, тож давайте буду відпаювати плату від батареї і подивимось на неї більш детально. Розбірка продовжується, плата вже була знята з батареї, як можна побачити. Тепер батарея в нас окремо, ось вона, вже зняті обидва радіатора, і ось сама плата окремо. На ній дуже багато різних цікавих технічних рішень, зараз про них розкажу. Низька частина тут на чотирьох транзисторах, аж на чотирьох, що дивно. Транзистори тут ді ейч ес нуль п'ятдесят два ен десять, вперше такі бачу в зарядних станціях. Висока частина на п'яти, на чотирьох ай джі бі ті-шках і одному мосфеті. Мосфет S, ес ес еф шістдесят п'ять ар двісті шістдесят ес два і чотири ай джі бі ті-шки джі двадцять Т шістдесят п'ять D, джі двадцять ді шістдесят п'ять ді. І також ще два діода, які випрямляють напругу з трансформатора. Тобто тут все ж таки схема не з синхронним випрямлячем, а тут схема з діодами. Мене просто цей корпус заплутав, я спочатку подумав, що це мосфети. І є, як бачимо, ще один діод на зворотній стороні. Навіщо тут один діод на зворотній стороні і навіщо один, один мосфет, і чому потужність зарядки від мережі всього сто п'ятдесят ват? Тому що це не повноцінна схема зарядки в дві сторони, тобто тут немає синхронного випрямляча, це вам не Bluetti eb три і не ecoflow, як я спочатку подумав, і це не плавний пуск. Я сказав, що це плавний пуск, і здивувався, чому одна релюха. Тепер все стало зрозуміло, одна релюха просто підключає, відключає вихід, тобто просто це одна захисна релюха і все. Більше релюх тут немає, бо вони не потрібні. На вход тут іде просто дуже слабенький, простенький блок живлення.
З трансформатором, ось трансформатор безпосередньо. Ось трансформатор зарядки, ось банка зарядки. Ще спочатку подумав, навіщо тут три банки в різних місцях і що це за трансформатор, тепер все стало зрозуміло. Тобто зарядка тут якби окремою схемою працює, і вона тому і сто п'ятдесят ват всього, бо це окрема схема, це не повноцінний синхронний випрямляч, тобто воно не працює в дві сторони. Все ж таки китайці зекономили. Я ще здивувався спочатку, що китайці зробили синхронний випрямляч в своїх станціях, щось таке, якась новинка як для китайців, які зазвичай блок живлення всюди тулять. Але все ж таки не зробили. Китайці хитренькі. Що цікаво, що на високовольтній частині взагалі немає термодатчику. Ось радіатор високовольтний, тут немає термодатчику. Є на низьковольтній частині. Ось. Іде він якраз таки на керування високої частини на І Г вісімдесят двадцять. До речі, можна стало побачити керування. Ось І Г вісімдесят двадцять керування, тобто звичайна І Г-шка. І ще два драйвера І Г одинадцять шістдесят. Така класична схема. Це керування блоком живлення зарядки, відповідно. Що це за червоні дроти, які йдуть через всю плату прямо над високою частиною? Це перемички батареї, бо плюс батарея заходить тут, ось тут плюс батареї, а відповідно низька частина вона ось тут. Тому прийшлося розробникам кидати просто перемички <laughs> з напругою батареї отак через всю плату. І все ж таки, як я казав, як і здогадувався, захист тут є. Захист ось на чотирьох мосфетах, це типу Б М С така. Ось мікросхеми дві Б М С, захист, якесь балансування, хоча балансування тут насправді немає. Є моніторинг комірок, тобто через ці резистори відбувається моніторинг напруги на комірках через цей роз'єм понизу, але ніякого балансування тут, на жаль, немає, тобто батарея тут не балансується. Треба бути готовим до того, що батарея може вийти з ладу через те, що вона просто розбалансована, або станція втратить ємність. Ще, до речі, було дуже незручно випаювати низьку частину, бо тут є діоди, які стоять прямо біля ключів, і прийшлося їх познімати, щоб це все розібрати. Тобто працювати станцією незручно, схема така цікава, але також незручна, натуліна. До речі, про якісь бірки з заводу. Подивіться, як з заводу стоїть резистор. Ми не паяли, немає наших слідів флюсу, ось, ось, це ось так з заводу стоїть резистор. Такі справи. Давайте подивимося, що тут пробило. Діоди в нормальному стані. Одна I G B T-шка пробита, друга I G B T-шка пробита. Мосфет зарядки в нормальному стані. Ну і цей діод низьковольтний, думаю, також в нормальному стані. Тобто пробило два високовольтних I G B T-шки, а також пробило низьковольтну частину. Скільки транзисторів, давайте взнаємо. Це цілий, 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 цілий. Цікаво. Вони ж дзвонилися як пробиті. Угу. Низьковольтну частину не пробило. А що тоді було КЗ по батареї? Чи є воно зараз?
А КЗ по батареї більше немає. Запобіжник цілий? А де КЗ? Слухайте, якийсь бред з цією станцією. Тільки що було КЗ по батареї, зняли, КЗ по батареї пропало. Добре. Добре, ладно. Давайте дивитися високовольтну частину. До речі, окрім двох ай джі бі ті-шок, вибило ще ось цю ЄГшку. Бо заміром вона згорівша. Тому зараз поміняємо ЄГшку, поміняємо дві ай джі бі ті-шки, і може воно запрацює. Може, це китайське чудо не сильно згоріло. Плата вже зібрана, вже стоять нові ай джі бі ті-шки, поміняли ЄГшку, там той резистор, ще деяку обв'язку, тепер ніде КЗ немає, все має працювати. До речі, стало зрозуміло, чому було КЗ в низькій частині, тепер воно пропало, коли були зняті транзистори. Бо, як я вже і казав, транзистори знімались, і разом знімались діоди, які біля них стоять. А ці діоди виявилися снаберними, саме вони і робили КЗ. Це захисні діоди, які згоріли і попали в КЗ. Тому КЗ і пропало, коли зняли транзистори. А що ж до батареї? Зараз будемо ставити на батарею, щоб вже збирати станцію. Що до батареї, батарея тут ось така, на комірках, як в Bluetti E B три A, і це насправді погано, бо в E B три A все добре, окрім батареї. Батарея там постійно то падає в розбаланс, то батарея там втрачає ємність, деякі комірки, тобто якість цих, оцих комірок, вона під питанням насправді. І якраз такі комірки тут і стоять. Думаю, батарея — це не сильна частина цієї станції. Тобто нормальна, але не сильна. В цілому станція вся така, в принципі, нормальна, але, думаю, я би не рекомендував її брати, бо можна доплатити і взяти собі Bluetti E B три A, яка буде все ж таки набагато цікавішою. Думаю, працювати вона буде подовше, ніж оце. Тепер загадка, як дріт положити, він має йти сюди чи туди. Незрозуміло. І, до речі, оцей дріт, який йде, як бачите, защолкою всередину плати, тобто отак от його просто не від'єднаєте, оце і є дріт підсвітки. Тому, як я казав, цей коннектор треба було видьоргувати, щоб розібрати станцію. Бо з цієї сторони цей дріт від'єднати неможливо. Тому все ж таки отак от воно має бути. Зараз буду вже припаювати батарею і будемо вмикати, дивитися, що буде. Станція вже така полузібрана, як бачите, кожух накинув, підключив передню панель, але включення немає. Включення немає, станція не вмикається. Можна спробувати зараз подати напругу A C, щоб вона, типу, підзарядилась. Може, це поможе, бо КЗ немає, тобто має бути запуск якийсь. Пробуємо подавати напругу, може зараз жахне. А ну. Ніякої реакції взагалі. Ой, що ж це таке з цією станцією? Добре, продовжуємо. Пройшов ще деякий час, і станція, вуаля, вона нарешті вмикається. ю ес бі вихід працює, чи працюють розетки?
Релюха не клацала. О, класнула. Це воно так повільно запускається. І класнула назад. І класнула знову. Що ж там таке відбувається? Напруги на виході немає. Релюха клацає і клацає. А напруги немає. нуль двісті вольт. Все, клацнуло назад. Розетки не працюють. Щось надувається до, як бачимо, двохсот вольт, якщо надуло сто дев'яносто дев'ять. І знову вимкнулося. Ой, які ж китайські станції в ремонті проблемні. Ніби по замірам все нормально, все, все має працювати. Ніде кази немає, що ж це таке? сто, о, двісті двадцять три вольта є. Все пропало. Знову є двісті двадцять вольт. Падає. Да. Тобто напруга на виході з'являється, але чогось в станції спрацьовує чи якийсь захист, чи що. І в ітозі вона просто відмикає розетки. Ну і ще напруга починає плавно спадати. Тобто станція надуває напругу, нарізає, виходить справжні двісті двадцять вольт, яке має бути. Але далі воно щось не їде. Думав вже далі мучити цей китайський ужас, але вона неочікувано запрацювала. Взагалі нічого не чіпав, не розбирав, не паяв, вона взяла і запрацювала. Ось двісті двадцять три вольт, двісті двадцять чотири вольта на виході є. Вимкнулись, релюха щелкнула, тепер знову вмикаємо. Релюха щелкнула і напруга тримається. А чого воно до цього вимикалося? Взагалі дивна поведінка. А якщо якусь лампочку приточити, чи буде воно її тримати? Як бачите, лампочку воно тримає, сто сімдесят шість ват показує. І лампочка світиться в повний накал. Насправді лампочка двісті ват, але може сто сімдесят шість. Хто його знає, яка напруга на виході? На виході двісті двадцять чотири вольта, яке має бути. Тобто неочікувано вихід ей сі запрацював. А чи буде воно працювати на вхід? На вхід є індикація заряду, але потужність воно не відображає. А чи росте напруга на батареї? Якщо росте, то значить якась потужність точно є. Напруга на батареї росте. дев'ятнадцять шістдесят п'ять.
дев'ятнадцять шістдесят шість, тобто заряд йде, заряд іде, тільки воно чогось не відображає потужність заряду. Думаю, на цьому і буде кінець відео, бо це вже навіть не знаю, в чому проблема, бо всі шунти цілі, і шимка також ціла. Навіть не знаю, куди дивитись, та й, чесно, бажання немає. Якщо людина, яка заносила, захоче, то тоді, звісно, дороблю, але поки що, думаю, на цьому кінець відео. Бо я думаю, це вже, це вже є успіх. Розетки запрацювали з скрипом. Тож зараз ще заряжу, перевірю ще і думаю, поки що, поки що все. Тому на все добре, до наступних відео.